Місяць тому волонтерська група у складі Михайла Казура, Наталії Смірнової та Ділі Плетяної розмістили у торгових точках Ставища три скриньки для того, щоб зібрати кошти на придбання зимового взуття нашим землякам, військовослужбовцям, які перебувають в зоні проведення АТО. Це чоловіки і хлопці 25-го батальйону «Київська Русь». Знаходяться наразі наші захисники на кордоні Луганської і Донецької областей. Учасники волонтерської групи часто спілкуються з нашими військовими, дізнаються те, що їм необхідно, і по можливості намагаються допомогти.
Ми телефоном зв'язувалися з цими хлопцями неодноразово, в інтернеті спілкуємося, телефоном спілкуємося. От нас зараз вони нас попросили тепле взуття вже на зиму. Ви знаєте, ночі холодні. І це ж сьогодні побігли, воно намокло, людям треба перезутися. І от ми вирішили, от ці гроші, що ми зібрали, якщо їх мало, ми там ще десь докладемо, будемо шукати. Нам зараз треба купити 7 пар взуття саме нашим хлопцям з нашого району, 25-й батальйон, добровольці, Київська Русь. От, прямо напряму от, Нагаївський, Великий Ян, і з ними ще хлопці, які там поряд, 7 чоловік, вони нас про це попросили. І зараз от ми хочемо направити ці кошти і закупити оце взуття, і їм передати. Вони нам те, що вони потребують, і передати їм ну, тими волонтерами, які прямо до них приїжджають і прямо доставлять їм напряму в руки.
Пішли на зустріч волонтерам у такій потрібній справі власники місцевих магазинів «Наш край», «Еврика» та приватне підприємство «Лавріненко». Велика подяка жителям Ставища і району за небайдужість і милосердя, а ще колективу і вихованцям Гельсіської загальноосвітньої школи, які зібрали більше 1000 гривень, організувавши благодійний концерт. Кожна пожертвована гривня може врятувати життя чи захистити від холоду наших земляків. Цього дня учасники волонтерської групи підрахували зібрані кошти, загальна сума яких 2944 гривні. Ці скриньки і надалі ставитимуть у торгових точках селища, тому, побачивши їх, велике прохання: не скупіться, вкинути в скриньку скільки зможете.